Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Так, ми збираємось на сніданок, потрохи не можемо <laughs> набудитись Тимура. В нього вчора. Ой, як перебіс, я то називаю, знаєте, коли перезбуджений. Були в спа, а його дуже прикололо це обливання холодною водою, холодний басейн, що ми його вгамувати не могли. Він в сауну туди, в сауну туди, без зупини. І як виробився, <laughs> і зараз це не можемо добудитись. А сьогодні обіцяю бути також насичений день. Спочатку підемо вже ж поснідаємо. А далі дуже багато планів. Єдине, треба сісти, зупинитися, трошки почистити пам'ять телефона. Вчора 20 гігабайт знімала. Чому в відпустці? Здається, що ніби місяць ми вже тут. От стільки стається за день, скільки в звичайному житті не стається за місяць. Тому сьогодні я вам додам те, що вчора. Там є що подивитись, там є що показати. На сніданок сьогодні рис, брокколі, куряче філе доця бере, а ще щось кекс з овочами, варені яйця, сир ковбаска, скрембл, сосиски. Це ж яйця бере. Млинці, сирники, капрезе, овочі, так, сири, оливочки. О, солоденьке сьогодні інше. Сезонні фрукти, грейпфрут, виноград, солодощі. Сніданок поживний, корисний, і його вистачає, правда? Ми з татом до 3, до 4 реально діти просять, бо ну, менші порції Сішка особливо бере. Хоча сьогодні, гляньте, філе у нас, ми взяли риса, да? Тимур овочі. Рис?
Ні.
Філе? Іди бери. Так, що? Їда аристократа. Скрембл. Я щодня беру скрембл, мої беруть варені яйця, чередують, сир, ковбаса. Не можу перекричати сусідній столик, брокколі, овочі, там різна морква, огірок, помідор, сир, маслин не було, оливки взяла, філе куряче одну штучку взяла, ну ці огірки також. Огірки скрембл в мене щодня, не можу зупинитись. Ну, вон тарілочка Тимура, варені яйця, сирники, ковбаски. Чудова тарілочка, правда? І овочі. І корисно, і смачно. На десерт. Це нам з татом, діти окремо собі, бачите, набирають подвійні порції. Тортик, ось ці рулетики, новенький чизкейк і грейпфрут з виноградиком. Сішунька пішла кавусю собі зробила.
Стільки сиропу.
Латте чи що це? Латте? Угу. Ми знов десь їдемо, ми не виїжджаємо рано, бо зрання занизька температура. Ми все одно все встигаємо. Все одно все встигаємо годинами ходити, тому зараз лише їду. Також буде <laughs> багато всього. Так, сім'я сьогодні вирішила виїхати з Буковелі. Боже, який він великий. Ми по ньому <laughs> лише скільки їхали. Зараз Татарєві їдемо в Яремче погуляти одним днем буквально. Так, карандашня? Краса нереальна просто. І зелено ще все. Хочемо погуляти трошки, подивитись на водоспади і ще щось. Тому запланована не одна локація. Будемо гуляти, гуляти, гуляти і там поїмо, думаю.